десять мільярдів триста мільйонів гривень. Такий бюджет Запоріжжя на дві тисячі двадцять п'ятий рік. За нього проголосували депутати міськради під час двадцять шостої сесії. На допомогу військовим вирішили спрямувати до обласного бюджету триста мільйонів гривень, що на шістдесят вісім менше, ніж цьогоріч.
Те, що ми виділили зараз триста мільйонів, і ми певні, що вони будуть використані, це не означає, що це кінцева цифра, яка виділена на оборону. Якщо буде потрібно, то повірте, ми готові долучитися і виділити кошти всім нашим хлопцям, всім військовим частинам, всім підрозділам. Єдине, що я хочу, щоб це було про конструктив, всі приходили з відповідними запитами.
Понад два і три мільярда гривень підуть на фінансування житлово-комунального господарства. З них сто сімдесят мільйонів виділяють на підвищення енергонезалежності та стабільної роботи критичної інфраструктури, зокрема на реконструкцію котелень та придбання генераторів. двісті п'ятдесят п'ять мільйонів гривень із міського бюджету спрямують на реалізацію програми з ветеранської політики. Продовжать щомісяця виплачувати десять тисяч гривень містянам, чиє житло зруйноване обстрілами. На ці цілі виділять понад двадцять три мільйона гривень. Також під час сесії депутати ухвалили рішення не відновлювати будинки на Круговій п'ятдесят дев'ять А та Фелікса Мовчановського двадцять один, які зазнали руйнувань внаслідок ворожих обстрілів.
Ми проводили зустріч. Всі вісім квартир бажають отримати компенсацію шляхом участі в публічній послузі єВідновлення. На сьогодні у нас є лист від Настроя, так, в якому є попередні висновки, що будинок є економічно недоцільно відновлювати шляхом проведення капітального ремонту.
По Круговій п'ятдесят дев'ять А, по цьому житловому будинку ситуація аналогічна. Там теж мешканці надали згоду на отримання житлових сертифікатів. Будинок також пройшов вже технічне обстеження і за результатами технічного звіту відновлення його є економічно недоцільним.
Окрім бюджетних, на сесії розглянули й питання реорганізації міських закладів. Зокрема, вирішили приєднати комунальне підприємство «Патологоанатомічне бюро» до дев'ятої міської лікарні.
Ми хочемо, щоб кожна лікарня була настільки законтрактована з Національною службою здоров'я, щоб мала можливість як покривати своє утримання, так і мати якийсь фонд розвитку. Ми дуже сподіваємось, що ця установа, яка продовжує в нас працювати, бо просто буде більш спроможною в складі цього великої, великого комунального некомерційного підприємства «Міська лікарня номер дев'ять».
Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.